Безкоштовні вакансії для роботи в Австрії. Деталі для українців. Можливість безкоштовно знайти вакансії для роботи в Австрії стало дуже актуальним, особливо під час повномасштабного вторгнення Росії до України. Школа гостинного сервісу шукає кандидатів. Австрійський уряд і ринок праці оплачує програму, безкоштовне поселення і забезпечення коштами на щомісячне проживання. Після прибуття в Австрію українці заповнюють всі необхідні документи та реєструються в центрі прийому для тимчасово переміщених осіб.
Професіоналізм, спритність та ввічливість – ті вимоги, якими бездоганно має володіти покоївка.
Для початку ми маємо застукати і сказати, що ми є housekeeping. Housekeeping. І якщо ми чуємо, що там чи є людина, чи ні, ми відкриваємо, стукаємо ще раз. І на всякий випадок ми кажемо housekeeping.
Пліч-опліч, щоб прибрати номер, працюють зазвичай дві людини. Одна відповідає за чистоту ванни та туалету, інша ж наводить лад у кімнаті. Залежно від виду номера, у покоївок є від 5 до 20 хвилин на прибирання.
На Bleibe дають менше часу. Bleibe – це є ті кімнати, де вже живуть люди. Тобто ми повинні максимально швидко та класно це зробити. На Abreise – це коли вже людина виїжджає. Ми повинні також це ідеально і ідеальніше все зробити. Тобто не просто вологе прибирання, на це може даватись трошки більше часу.
На території готелю ціла група проживає під час всієї тривалості виготовлення документів. Інколи учасників програми поселяють в інші місця в межах регіону, в який вони прибули. Їх забезпечують безкоштовним харчуванням, безкоштовним проживанням. Тобто вони можуть жити в номерах готелю, можливо, школи, церкви або будь-якого іншого приміщення, яке пристосовано для прийому людей. Також забезпечують сніданком, обідом та вечерею або виділяють на це кошти. І все це безкоштовно. Виготовлення документів і проживання.
Всего их интересует, конечно же, профессионализм, качество работы, чтобы ихние люди, которые гости, да, приезжают в отель, чтобы они были довольны сервисом, да, вот они довольны зашли в комнату, и она идеально чистая, потому что не приедут гости в следующий раз в этот отель, если им не понравится, да, обслуживание номеров.
Найбільше цікавлять роботодавців професіоналізм та якість роботи, аби гості, які приїжджають у готель, були задоволені сервісом. Задоволені зайшли у номер, і він ідеально чистий. Не приїдуть гості у готель ще раз, якщо не сподобається обслуговування у номерах.
Австрійський уряд і ринок праці оплачують цю програму. І на завершення ми думаємо, що це буде ще й хороша програма для платників податків, бо українці будуть працювати в Австрії і будуть сплачувати податок назад в бюджет цієї країни. Тож зараз для українських кандидатів це безкоштовно.
Одразу всіх влаштовують на роботу за результатами співбесіди.
Навчилися вже дуже багато сервірувати стіл для звичайної вечері. Вже вчилися носити багато тарілок, як це роблять справжні офіціанти, щоб то було гарно. Вже вивчили види бокалів, які для різних напоїв. Ну, тобто за майже 1,5 дні вже ціла купа інформації.
Це зараз Ірина під керівництвом викладачки сервірує стіл, а ще майже півроку тому вона була профі у зовсім іншій сфері.
Я вже 5 місяців, як почалася війна, я не маю роботи, бо я працювала в туризмі і одразу з 24 лютого це все зупинилося. Це навчання для мене дуже великий шанс знайти гарну високооплачувану роботу. До того ж, я маю надію гарно вивчити німецьку мову. У мене досвіду наразі не було, але я маю успіхи вже.
Десь потрібно краще знати німецьку, десь достатньо тільки англійської. Але є багато ресурсів, де можна безкоштовно вивчити німецьку мову.
Menü, der erste, zweite, dritte Gang, die Vorspeise, die Suppe, der Salat.
Важливо знайти правильні компанії, правильні готелі. Ми, як представники школи гостинного сервісу HoReCa School, маємо контакти і можемо правильно розподілити всіх учасників. Всі учасники, які перебувають зараз в Австрії після нашого відбору, всі дуже вмотивовані, вони надзвичайно дружні, а також дуже професійні. І хоча ми розуміємо, що деякі не мають досвіду на кухні чи в сервісі, але вони покращують свої навички з кожним днем, допомагаючи один одному. Також дуже важливим в їхній роботі це бути дружніми, зустрічати людей з посмішкою, підходити до гостей та запитувати, як в них справи. І ми сподіваємося, що кожен з них впорається з цим ідеально.
Dieses Projekt schafft meiner Meinung nach zwei Dinge.
Позитивним у проєкті є те, що у ньому поєднуються два виклики: те, що сюди приїхали іноземці, які шукають роботу і хочуть працювати, і те, що у нас зараз є проблема дефіциту співробітників для туристичного сектору.
Es schafft einerseits, die Menschen gut zu integrieren. Das ist eine wesentliche Basis. Und es schafft zum Zweiten auch Arbeitskräfte. Wir haben ein sehr großes Problem bei uns und nicht nur im Tourismus, in sehr vielen anderen Bereichen auch, dass wir zu wenig Arbeitskräfte haben.
У цьому випадку це гарне поєднання для розв'язання двох проблем одним проектом.
Загалом проект розрахований на декілька років. На цей рік 5 груп запланували. 3 вже відправили, четверта в кінці липня поїде, і п'ята, напевно, початок вересня, кінець серпня.
Якщо вас зацікавила така можливість і ви б хотіли стати частиною проекту, зробити це надзвичайно просто. Потрібно лише написати повідомлення на сторінці HoReCa School у Фейсбуці чи Інстаграмі, і з вами сконтактують організатори.
Вже зовсім скоро ми розкажемо вам про кожен з напрямків, який ми набираємо. Це про хаускіпінг, прибирання, сервіс, де працюють офіціанти та бармени, а також кухарів. Отже, подати заявку можна, знайшовши нас в Інстаграмі, Фейсбуці або на сайті, написавши HoReCa School або Школа гостинного сервісу. Також Там вказані усі контакти, електронна пошта, де можна запитати у нас усі деталі та пройти співбесіду. За результатами співбесіди ми визначаємо ваш рівень знання мови англійської чи німецької, а також ваші професійні навички. Відомий шеф-кухар Поль Батюс сказав одного разу: «Життя – це маленька кухня, на якій ми готуємо страви під назвою «День». На цій кухні ми самі собі шеф-кухарі, і тільки нам, тільки нам вирішувати, які інгредієнти ми будемо додавати в наші страви. Важливо пам'ятати, що універсального рецепту немає, тому творіть і пробуйте щось нове. І, можливо, в кінці вас чекатиме винагорода.